Отакий от гуркіт. В ходовій частині це може бути і небезпечно. Я купив отакі на таку ґрунтову дорогу. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні в нас чергова серія з нотаток електровода. Їду я зараз на С Т О, тому що щось стукає. Вже два рази їздив на С Т О, на одне, на інше, піднімали на е, підйомник, рухали, дивилися, залазили, щупали. Все, кажуть, в нормі. Та добре, в нормі то в нормі, але коли заїжджаєш на якусь більш-менш е, нерівну дорогу, чи бруківка, чи е, не асфальт, скажімо так, то, то зразу відчутно. Зараз я попробую з'їхати на бічну дорогу, де там не дуже файний асфальт, і попробую передати відеозвук, як то все стукає. Якщо вийде, то запишу. От зараз ми їдемо. Все добре, не чутно. От зараз буде ямка в нас. Тут перекопана дорога. І от слухайте. Чуєте? Тук-тук-тук-тук. О, знову. Може, так буде чутніше. Оце такий звук. От я тиждень назад, ні, навіть не тиждень, більше вже, чим тиждень назад їздив на чергове С Т О. Вони подивились, все добре. А стукало так само. Чутно, не чутно, не знаю вам. Мені дуже чутно. Отакий от гуркіт. Значить, з'їздив я на С Т О, попросив знайомого майстра, кажу, сядь зі мною, проїдься. Ми проїхали буквально сто метрів. Він то послухав, каже, напевно, то стойки стабілізатора. Потім ми ще під'їхали назад на С Т О, вже на підйомник не піднімали. Він каже, я так залізу. Ми там з одним е, товаришем е, отак розкачували машину, а він знизу там щось щупав. З одної, з другої сторони пощупав, сказав, що то є сто процентів стойки стабілізатора. Зараз поїду їх чи куплю, чи замовлю, і потім ми домовимося, коли він мені їх поміняє. Ну, про все це згодом зніму, розкажу, добавлю інформацію.
Щоб виправити цю проблему, я купив отакі стійки стабілізатора. Зараз ми глянемо, що там всередині. О, от така от єрундовина, яка і спричинює цей гуркіт, стук, не знаю, що то є. Мені здається, що то гуркіт. Тому що якщо десь попадаєш на бруківку, на якусь нерівну дорогу, то просто жах. Що робиться? Просто жах. Ви чули це. Я надію, що з відео чутно, як то воно все громихає. Якщо ні, то повірте на слово. Отакі стічки, коштує вона одна двісті з копійками, там гривень щось. За пару п'ятсот, п'ятсот з лишнім гривень я віддав. Ну, плюс буде щось коштувати заміна. В кінці ролика, коли вже замінять, проїдемося, протестуємо, скажу ціну заміни. Ну що, друзі, був я вже на СТО, все зробив. Їдемо по тій самій дорозі і тестуємо, чи буде стук. Стук пропав. Не знаю, треба вам нижче знімати чи вище. Ну, якщо попередній стук дуже було чутно на кожній ямці, то зараз тихонько машина їде так, як потрібно, і ніяких шумів я не чую. Стуку, ніяких стуків, ніяких грюків. Не знаю, куди вам там знімати, щоб було чутно. Ну, але ви його не почуєте, тому що я його не чую. Ось з'їдемо трохи на таку ґрунтову дорогу. Ну, нема, нема стука, нема цих сторонніх шумів. Все працює так, як потрібно. Значить, ціна, як я вже сказав, п'ятсот з лишнім гривень самі стойки і робота двісті гривень. Ні, пардон, триста гривень. триста гривень робота. В принципі, можна було зняти самому. Це відкрутити, зняти два кола і потім відкрутити чотири гайки, зняти ці стойки, поставити нові, закрутити добряче, поставити колеса. Ну, але Щоб не... Ще раз по цій ямці. О, бачите, навіть нічого не чутно. Ззаді просто там в багажнику щось талампнуло і все. Але щоб не бруднити руки, не займати час, поки відкрутиш, домкрат туди-сюди, краще віддати ці триста гривень і бути спокійними, що все встановлено правильно і якісно. Ну ось таке невеличке відео по невеличкому ремонту, але дуже неприємно було їздити, коли такий стукіт є десь в ходовій частині. Це може бути і небезпечно, тому що не зрозуміло, що там відкручене, що там тарабанить. Заплатили вісімсот гривень і тепер їдемо з комфортом, тихенько, надійно і безпечно. Якщо відео вам сподобалось, як завжди, лайк, підписка. І до зустрічі на нових відео.